Всеукраїнський благодійний фестиваль «ШЕ.fest» вже вдруге відбудеться у Моринцях, рідному селі видатного поета Тараса Шевченка. Фестиваль триватиме двадцять другого та двадцять третього серпня у центрі села.
Цього року у нас еволюція, гасло фестивалю «Еволюція твого духу», і головна мета, і головне, чим ми будемо відрізнятися, це тим, що ми будемо ставати якісними, якіснішими, еволюціонувати разом з країною і, і з фестивалем.
На відвідувачів «ШЕ.фесту» чекає насичена програма: гутірки, дискусії, літературні читання, музична сцена, майстер-класи, нічні кінопокази, театральні перформанси, екскурсії моринцями та багато іншого.
Власне, Холодний Яр і оці Шевченкові села – це два найбільші націоенергетичні центри нашого краю. І недарма я часто кажу і казатиму, що перша велика подорож Тараса Шевченка була не тоді, коли він малим пішов шукати край небо і ці стовпи, що його підпирають, а тоді, коли малого Тараса дід Іван Кріпак повіз до Холодного Яру ще малолітком, там йому було до семи років, і настільки ця дитина вібрала ту енергетику Холодного Яру, що двадцятип'ятирічним Тарас почав писати найвидатніший свій твір «Гайдамаки».
Зібрані кошти організатори фестивалю передадуть воїнам АТО.